Острів кохання потерпає від вандалізму. Бити на сполох про таку проблему почали у мерії. На майже відреконструйованому острові невідомі вандали розбили світильники та пошкодили коробки електромереж. Мер Івано-Франківська бідкається, облаштування місцини на міському озері відбувається у першу чергу для молоді. У підсумку виходить парадокс: сама ж молодь його і нищить. Влада запевняє, пошкоджені об'єкти відновлять. Ті мешканці повинні бути свідомими до місць, які створюють спеціально для їхнього комфорту.
Це треба понищити, це цілеспрямовано понищити ті світильники, розламати ящик освітлення. Ну це просто. Я 100% впевнений, що це не прийшли пенсіонери і не зробили збитки пенсіонери. І молодь це ж бере і нищить. Ну, люди добрі, це що, європейське місто?
Ініціатором ідеї реконструкції острову кохання 3 роки тому виступив молодіжний міськвиконком. Його очільниця Ірина Рабарська розповідає, деякі кандидати вже навіть встигли попіаритися на проблемах острова. Це не етично, адже місцина не має нічого спільного з політикою. А от самим вандалам Ірина радить направляти свою енергію в інше русло.
В людей дуже багато є сил, натхнення, вони не мають куди їх прикласти, то хай, не знаю, шукають собі якусь таку роботу, де би могли побити, чи можливо, ну, невдале порівняння. Хочеться, щоб в Україні був уже мир і спокій, але хай їдуть на схід допомагати тим хлопцям, які зараз захищають нашу рідну неньку.
Задля протидії вандалам на острові кохання встановлять камери відеоспостереження. Правоохоронці зі свого боку пообіцяли посилити його патрулювання. Основні роботи щодо благоустрою острова комунальники мають завершити до кінця тижня.